Reuters пише, в усякому разі. Отже, що ми маємо станом на зараз, та бо кожного дня, я би навіть сказала, кожні кілька годин ситуація змінюється, та? І от станом на зараз, як ви бачите зліпок цієї ситуації?
Я би сказав, що не ситуація змінюється, а змінюється ситуація на інформаційному просторі.
Ну, правда, якісь заяви, якісь там.
Триває війна інформаційна, це треба завжди пам'ятати. І от саме ця бойові дії в інфопросторі, вони доволі активні, так само, як і дії, на жаль, на передовій. Пропоную зробити два кроки назад для того, щоб зрозуміти взагалі, що відбувається. Париж. Американська делегація покидає переговори в Парижі з почуттям великого, глибокого розчарування. І держсекретар Сполучених Штатів прямо на злітно-посадковій смузі біля борту власного літака в інтерв'ю зазначає, що з його точки зору ситуація зайшла в тупик. Жодна зі сторін, мається на увазі Росія, Україна, не хочуть домовлятись. Сполучені Штати вже завдали там багато зусиль, доклали до цього, але результат нульовий, тому він буде доповідати президенту Трампу, що варто припинити взагалі цей процес і вийти з переговорного процесу. І хай вони там собі між собою чубляться. Не пройшло, ні, доба приблизно пройшла. Білий дім наступної доби мовчав, реакції не було. Вискочив, як чорт з табакерки, Путін з пасхальним своїм перемир'ям. Ні з ким не узгоджена пропозиція, ні з ким не обговорювана, от просто подарунок на Пасху. Білий дім на цю пропозицію Путіна відреагував моментально. Спочатку Венс, віце-президент, розповів, що він бачить якісь карколомні кроки. А після цього Трамп заявив про оці три дні, в яких він бачить перемовини, якісь там фантастичні, чергові фантастичні перемовини. Хоча, ну, жодної інформації про те, що між Сполученими Штатами і Україною в ці дні відбувалися якісь перемовини, я такої ніде не бачив.
Так, може, не з нами перемовини?
Так. А, і що відбувається? В принципі, Росія, вона зацікавлена в переговорному процесі зі Сполученими Штатами. Зверніть увагу, в процесі, не в результаті.
В, про- в процесі як в процес, як тривала дія.
Це величезна помилка, коли деякі наші люди, які себе вважають експертами, починають розмовляти про результат. Росія зацікавлена перебувати в процесі. Чому?
Трамп відмовився називати Путіна агресором. Чому? Бо тривають переговори з Росією, ну, мирні переговори, не можна дратувати друга Володимира. Двічі Сполучені Штати блокували ухвалення в ООН резолюції проукраїнської, де Росія називається агресором. Чому? Бо тривають переговори, ділі-ділі, тралі-валі.
І в джі сім так само не ухвалили.
Так. Е- тарифи. Сполучені Штати не підняли тарифи для Росії. Чому? Бо мирні переговори. Фактично, таким процесом, тим фактом, що відбуваються от подібні діалоги і навіть знімаються санкції з певних росіян, яким дозволяється прибуття до Сполучених Штатів, успішно розривається ну, коло нерукопожатності для Путіна. Дипломатичне коло Росія вже давним-давно розірвала. На жаль, до цього процесу залучаються і Сполучені Штати. Окрім того, вже десь на, на виході процес оновлення санкцій Сполучених Штатів проти Росії. І в мене є величезні побоювання, що, використовуючи ту саму тезу «тривають мирні переговори», Трамп може відмовитись від продовження терміну введених санкцій.
Ну, але там деякі санкції були продовжені.
Дели, да, да.
Там.
Я ж кажу, це вони ж там, да, ті, які час минув, він їх продовжив, але це не означає, що він буде продовжувати наступні.
Час яких підійшов.
Людина непередбачувана. Таким чином, Росія зацікавлена в процесі, а не в результаті. Тому з цієї точки зору, на жаль, треба віддати належне. В політично-інформаційному просторі крок Путіна, він виявився абсолютно виграшним. В найближчому оточенні Трампа останнім часом почали з'являтися люди, які відкрито почали висловлювати тезу, що Росія не готова до миру, Росія не прагне миру, і не треба мати щодо цього ілюзій. А от разом після оголошення Путіним пасхального перемир'я, наслідки якого ми знаємо, там нема чого порівнювати, і ну, частина, не можу сказати велика, але частина з цих самих людей, які ще вчора казали, що Путін не прагне миру, сьогодні вони свою точку зору змінили. Вони кажуть, да, дійсно, він хоче миру, з ним треба в подальшому розмовляти. Оце примітивний сценарій затягування переговорного процесу. Між іншим, точно таку пастку в стосунках між Сполученими Штатами потрапив Ізраїль зараз. Сполучені Штати, точнісінько так само, як вони діють по відношенню до України, запропонували так звану мирну угоду ворожому для Ізраїля Ірану, не погоджуючись з Ізраїлем абсолютно. І зараз Ізраїль опинився, ну, на позі шпагата реально. І це викликає величезне обурення серед населення, серед політиків ізраїльських. Бо вони вважають, ті умови, які запропонував Трамп Ірану, вони не, не роблять невідворотнім процес створення ядерної зброї для Ірану, тобто вони не вирішують безпекову ситуацію. Разом з тим вони паралельно пропонують Ірану е, збавля... знімати частково санкції, поновлювати торгівлю е, нафтою та газом. І в Ізраїлі зараз політики не розуміють, як їм себе вести. Вони, на жаль, так само, як і ми, перебувають в великій мірі в залежності від Сполучених Штатів щодо і фінансової підтримки, і зброї, і розвідувальні дані. Але умови, які висуває адміністрація Трампа, вони є неприйнятними з точки зору безпеки для Ізраїля.
І це при тому, що ставлення Трампа до Ізраїля значно краще, ніж до України.
Точнісінько так само, ніж...
Ну, однозначно.
Ну, да, я кажу, умови, які Трамп висунув по відношенню до Ізраїля, вони не відповідають інтересам держави Ізраїль, безпековим.
Так, я розумію.
Точніше, так само, як умови, які висуває Трамп, мирні в лапках, по відношенню до України, не відповідають національним інтересам нашої країни.
Так, отже, я думаю, що ми можемо рухатися далі, так, і е, до ще одного включення. Президент України Володимир Зеленський планує їхати на церемонію прощання з Папою Римським Франциском у Ватикані, повідомило джерело, обізнане з планами президента. Про це повідомила «Європейська правда». За словами неназваного співрозмовника видання, Володимир Зеленський планує відвідати події, дати яких не визначені з боку Святого Престолу. Наразі вже з'явилася була інформація про те, що вже відомо, коли відбудеться похорон Папи Римського, це буде в суботу, двадцять шостого квітня. Першою закордонною поїздкою президента США Дональда Трампа під час його другого візиту стане візит до Ватикану. Очільник Білого дому збирається взяти участь у похороні Папи Римського Франциска. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Зауважив, поїде разом з дружиною. Ну і ось, власне, от остання інформація. Похорони Папи Римського Франциска відбудуться у суботу, двадцять шостого квітня. Прощання з понтифіком буде у соборі Святого Петра.
Папа Римський Франциск помер на вісімдесят восьмому році свого життя. Його остання публічна поява відбулась на Великдень. Папа Римський Франциск, справжнє ім'я якого Хорхе Маріо Бергольо, народився в Аргентині та очолював католицьку церкву з березня тринадцятого року. Він був першим понтифіком із Південної Америки. Зараз ми спробуємо долучити ще одного гостя до нашого ефіру, але тим часом з вами, пане Георгію, насправді мені здається, що це якраз правильне рішення та їхати на похорон понтифіка. По-перше, там буде велика кількість західних лідерів, я маю на увазі з боку українського президента рішення. По-друге, це можливість, скажімо так, поспілкуватися із Трампом та його адміністрацією, бо, бо Трамп, власне, вже написав, що він так, там буде, але саме головне, щоб це не було так, як в овальному кабінеті. Та, ну, бо такі ніби як заходи поза межами кабінетів, вони іноді бувають доволі важливі для дипломатичної роботи і для просування там певних інтересів. Тож, насправді, мабуть, правильно, що український президент їде на це прощання, тим більше, що зараз тривають ці активні переговори, і саме в період активних переговорів додатковий контакт зайвим не буде. Чи як вам видається?
Я не підтримую таку точку зору. Точніше так, візит президента Зеленського на процедуру поховання, його особиста справа, вважаю за доцільне, будь ласка. Але шукати там контакти з президентом Сполучених Штатів, я вважаю, це помилкове рішення. Лише тільки минулого тижня Трамп в різних ефірах тричі зазначив своє негативне ставлення взагалі до постаті Зеленського. І ні для кого вже не є таємницею, що е, є певні, ну те, що на слензі називається лічняк. У Трампа якийсь свій лічняк до персони Зеленського.
Ну, він прямо говорить, я не є його прихильником. Та? От він прямо говорив це під час там одного з ефірів.
Да. Е, якщо разом з Трампом е, поруч опиниться такий пришелепкуватий персонаж, як віце-президент Сполучених Штатів, то гарантувати, що обійдеться без скандалу, не, не візьметься ніхто.
Навіть на похороні, гадаєте?
А в чому проблема? Але з, в, з іншого боку, яка мета зустрічі тет-а-тет з Трампом?
Ну, хто його знає.
Пере, е, ну, Переорієнтувати Трампа під час там десяти-п'ятнадцятихвилинної розмови це неможливо. Отже, з моєї точки зору, якщо мета, в принципі, політична досягти зміни курсу адміністрації Білого дому, то треба це робити не безпосередньо через спілкування очі в очі з Трампом, який тебе, не знаю чому, але не, ну, не любить, не подобаєшся ти.
А через дипломатію, ви гадаєте?
Абсолютно вірно, через політиків і дипломатів другого рівня.
Зрозуміло. От давайте якраз фахового дипломата і долучимо. Володимир Єльченко, український дипломат та постійний представник України при ООН в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, надзвичайний повноважний посол України в США в дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас, Наталю.
Пане Володимире, отже, відомо вже, коли відбудеться похорон Папи Римського в суботу, двадцять шостого квітня. Відомо, що туди поїде президент Сполучених Штатів Трамп, президент Франції Макрон також заявив, що там буде. Ну, там буде багато західних лідерів. І також заявлено про те, що збирається поїхати на похорон і президент України Володимир Зеленський. Наскільки, на вашу думку, це нагода для того, щоб ще також додатково поспілкуватися з західними лідерами в контексті тих активних переговорів, які зараз ведуться?
Е, мені здається, що нам треба чіплятися за будь-яку нагоду, хоча я абсолютно згоден з шановним і глибоко поважаємим мною паном Георгієм Тукою, що е, ну, поховання Папи Римського – це не є, скажімо, той, той формат, під час якого десь там в коридорі або навіть і в окремій кімнаті за десять-п'ятнадцять хвилин не обговориш такі серйозні питання, тим більше з Дональдом Трампом. Я взагалі не впевнений, що, що вийде з ним контакт, але тим не менше, нам, нам треба, скажімо так, виправляти ті помилки, які були зроблені ще раніше, коли ми втратили фактично такий нормальний контакт чи нормальний контакт, канал перемовин з республіканським істеблішментом. Спочатку поставивши на демократів, потім, ну, можливо, не надаючи, скажімо, там належної чи достатньої уваги контактам саме з тими республіканцями, які або мають вплив на Трампа, або, ну, принаймні, щось можуть зробити для того, щоб його переконати в чомусь протилежному тому, що він думає про Україну і, і про цю війну з Росією. Так що ще раз повторю, що Скористатися цією нагодою варто, попробувати варто, але я не думаю, що це принесе бажаний для нас результат.
Вже на завтра анонсовані переговори у Лондоні. Там також очікується серйозна розмова щодо там цих мирних планів, які нібито там були передані Україні, так, і якась відповідь, і вже після того, скажімо так, контакти з російською стороною. Як ви оцінюєте наразі ту інформацію, що ми маємо станом на зараз? Бо, знаєте, в західних медіа там багато різної інформації про те, що може включати цей мирний план. Він нібито там припущення, що американська адміністрація могла би визнати е, Крим російським, але невідомо, чи йдеться про інші регіони, чи тільки про Крим при цьому. Тобто все це припущення, зрозуміло. Е, постійно фігурує там відмова від НАТО, ну і так далі, і так далі.
Ну, знаєте, я вже за останні роки звик до цих постійних вкидів засобів масової інформації. Я багато разів вже казав, мені здається, і в тому числі в нашому етері, про те, що треба вірити не тому, що ми бачимо в ЗМІ, а реальним подіям, які відбуваються. Тобто слова і те, що пише західна преса, це одне, можливо, це, це вкиди спеціально, щоб перевірити громадську думку, але тут нема чого перевіряти, тому що реакція України цілком, ну, на такі гіпотетичні пропозиції зрозуміло. Тобто визнання Криму, там чотири ще області додати. Ну, НАТО ми вже проїхали. Це питання, скажімо так, на сьогодні другого ряду, тим більше ще, знаєте, є великі питання, чи нам потрібно таке НАТО, бути членом такого НАТО, яким воно є сьогодні. Тому що крім розмов, там, чесно кажучи, нічого ми не чуємо. Так що треба дивитися на розвиток подій. Ситуація доволі неприємна. Ну, нас ще не зливають, я далекий від цього. Тим більше ми про це також чуємо вже четвертий рік. Ніхто нас зливати не буде, але нам потрібно більше покладатися на власні сили, на розбудову української армії, на створення справжнього В П К, на підписання не гіпотетичних угод про якісь, значить, гарантії на папері безпеки чи чогось ще, а на підписання угод про інвестиції західні в український військово-промисловий комплекс, створення ракетної програми і таке інше, і таке інше. Тобто багато чого, то що ми говоримо вже не перший рік, і я сподіваюся, що все-таки це буде нарешті зроблено.
Але все-таки, наскільки, на вашу думку, взагалі суто теоретично можливо, що американська адміністрація дійсно могла би там в односторонньому порядку, наприклад, визнати Крим російським?
Ну, ви знаєте, мені здається, що це буде е, доволі важко зробити, тому що, по-перше, є, є Конгрес США. По-друге, е, от ми чомусь забули про так звану декларацію Помпео. Це Кримська декларація, яка дуже подібна до е, аналогічного документу, який Сполучені Штати ухвалили, е, і який понад п'ятдесят років, якщо не помиляюсь, не визнавав анексію чи е, окупацію Радянським Союзом колишніх країн Балтії. І, до речі, Помпео був державним секретарем під час першого терміну президента Дональда.
При Трампі.
Так що, так що це, ну, не знаю, я щось не чую останнім часом з американської сторони якихось згадок про цю декларацію. Так, вона, ну, декларація... Є декларація, вона не схвалювалась Конгресом, вона не, не має вигляд закону, але тим не менше це, ну, величезної ваги, такої моральної документ, від якого просто так відмовитися президент Трамп одноосібно, мені здається, не зможе. І я сподіваюся дуже на те, що у Конгресі йому е, про цю декларацію нагадають.
Побачимо. Дякую дуже за докладний аналіз. Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках та надзвичайний повноважний посол України в США в дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Отож, ми продовжуємо далі із Георгієм Тукою і говоримо, власне, про завтрашню зустріч у Лондоні. Там мають обговорити, як досягти припинення вогню. Президент Володимир Зеленський анонсував зустріч партнерів у Лондоні. Представники Великої Британії, Німеччини, Франції, Сполучених Штатів та України мають зібратися у середу двадцять третього квітня. За словами Зеленського, безумовне припинення вогню має бути першим кроком до миру. І цей Великдень показав, що саме дії Росії є причиною затягування війни. Також глава держави заявив, що Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі, і Київ очікує чіткої відповіді з Москви.
На середу готуємо зустрічі з партнерами з Європи, Британії, Франції, Німеччини та Америки. Зустрічі, які можуть наблизити припинення вогню та реальний тривалий мир. Зараз, після Великодня, весь світ бачить, бачить справжню проблематику, справжню причину того, чому бойові дії тривають. Саме Росія є джерелом війни. Саме з Москви має прийти реальний наказ російській армії на припинення вогню. І якщо такого жорсткого російського наказу на тишу немає, немає тиші.
Отож, пане Георгію, що стосується завтрашньої зустрічі у Лондоні, чи можуть бути якісь рішення, чи ви гадаєте, що насправді там ситуація тупикова і ніхто не може вийти звідти з якимись результатами?
Саме так, на жаль, я і вважаю. Ніякого результату конкретного я не очікую. А, і взагалі маю стільки відчуття, що от всі ці розмови про припинення вогню, це, ну, можливо, якщо щиро про це люди кажуть, так це помилково. А може, це просто гра в політику або гра на публіку, як хочете розуміти. Пасхальне перемир'я. Цифри в мене в телефоні є, скільки разів було порушення, можна називати. З чотирнадцятого року цих перемир'й було, я не знаю, скільки десятків.
Ну, це правда.
Жодне, жодне, підкреслюю, жодне з них не було дотримано в повному обсязі. Я пригадую, як взагалі якийсь сценарій, постійно діючий, в тому випадку, якщо сторони досягають умов припинення вогню, росіяни починають здійснювати розмінування наших полів і мінування своїх полів. Починають облаштовувати свої позиції, проводячи доставку їжі, Б К, води і проводячи ротацію особового складу. Д Р Г групи заходять в населені пункти, які належать до так званої сірої зони, і встигають там закріпитися. І фактично через день, два, три той населений пункт, який вчора ще був сірою зоною, сьогодні він вже не наш. Я в цьому контексті пригадую випадок, який відбувся в станиці Луганській, саме в той час, коли я керував воєнно-цивільною адміністрацією. Так само було оголошено перемир'я. Єдиний шлях спілкування між луганчанами, які живуть на території українській, і луганчанами, які перебувають в окупації, це був в місті станиці Луганській підірваний міст. От посередині його підірвали, а по краях стояли бики, на яких ще тримався там рештки цього бетону. І що трапилось? Ці російські проксі під час цього перемир'я, вони разом в, в струмочку цивільних, вони пройшли через зруйновану частину, нирнули на нашому березі під наш оцей бик, на якому опора залізобетонна стоїть пліта. Поки ми там думали, гадали, а що з ними робити, адже наказ вогня не відкривати. Вони за добу встигли там облаштувати власний опорний пункт.
І, і все. Тому я доволі скептично ставлюсь до будь-яких оцих розмов про таке перемир'я, точніше, таке припинення вогню, таке припинення вогню. Щодо тези про припинення вогню по цивільній інфраструктурі. Ніщо, підкреслюю, ніщо не заважатиме росіянам гахнути Іскандером куди завгодно, а потім в черговий раз, таких випадків вже п'ятсот дев'яносто дев'ять, заявити, що це був удар нанесений по якомусь там готелю, де сиділи вище командування НАТО.
Або що то ми самі. Вони теж кажуть, що, що Україна сама порушує.
І такі, да, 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 да.
Ви знаєте, для мене головне питання в усій цій історії, в, в усіх цих переговорах, за якими ми зараз стежимо, там, з завмиранням, але ну все одно. А от що, якщо, от коли вони проваляться, та? От в разі, бо ми розуміємо, в Трампа час закінчується, є сто днів, і він хоче представити якісь результати до ста днів. Тому що, на відміну від ситуації з медіа в Україні, ситуація з медіа в Америці зовсім інша, і зубасті американські медіа просто рватимуть на шматки. От що буде, якщо та результатів цих не буде? Чи готовий буде Трамп тоді ввести якісь жорсткі санкції? Давайте ми це питання залишимо наразі без відповіді, але продовжимо обговорювати його трошки згодом. А наразі про таке. Сьогодні у Голосіївському районному суді в Києві розглядали